Аби допомогти братові на фронті, десятирічна незряча дівчинка почала грати людям на бандурі і за рік зібрала понад півтора мільйона гривень для захисників.
Знаю, братику, ти скучаєш за мною і за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою. Повернешся додому живим.
Анна-Марія не бачить з дитинства, але вона тонко відчуває музику. За два роки опанувала бандуру, мріяла про велику сцену та зустріч із кумиром-музикантом Дзідзьом. Повномасштабна війна змінила дівчинку. Боронити Україну пішов її старший брат. Він був поранений у запеклих боях під Бахмутом, але продовжує боротьбу. Це стало поштовхом для бандуристки допомагати йому та іншим захисникам.
Я е, сказала е, мамі, що я хочу волонтерити. Ми почали вчити патріотичні пісні, е, викладати їх в інтернет, і я вирішила волонтерити цими піснями.
Від літа минулого року вона співала на вулицях та в храмах рідного міста.
Боже, врятуй Україну, нашу найкращу перлину.
Люди активно долучилися до зборів дівчинки. Через волонтерів Анна-Марія передала хлопцям на фронт багато необхідного.
Було зібрано і на взуття військовим, ми купляли їм і літні тактичні кросівки, і берці. Ми шили хлопцям форми, мавік купили.
Але найбільшим здобутком Анни Марії став автомобіль для підрозділу брата.
Я відчуваю е, радість, я дуже тішуся, що я можу допомогти нашим воїнам.
На сьогодні Анна-Марія відправила допомоги вже на понад півтора мільйона гривень, і її досягнення не лишилося непоміченим. У день народження дівчинки одна з мрій стала реальністю.
Красуня! Нарешті ми з тобою познайомилися. Я тебе вітаю з днем народження, це тобі квіточки. Вони такі великі, так, це соняшники.
Я дуже люблю дивитися ваші кіно, і вони дуже смішні.
Я тебе обіймаю. Маю для тебе ще один подарунок.
Тепер в Анни Марії буде власна пісня. А цей день на студії з Дзідзьом запам'ятає на все життя. Та здійснення головної мрії ще попереду. І для цього бандуристка докладе максимум зусиль.
Я буду і надалі волонтерити доти, доки не закінчиться війна.